Всім привіт! Ось така платка M S I M S сімдесят шість сорок один версія три нуль. Я вже, якщо чесно, не знаю, чи то друг мене пранкує, чи то його свого часу пранканули, коли йому ці плати передавали. Плата з діагнозом не працює U S B, як ви можете бачити. Працює U S B. Ну, я собі так думаю. Раз U S B не працює, значить, треба починати продзвонювати пари. Починаю прозвонювати U S B-шки. Ну, мост цілий. Мост цілий. Все живе, все працює. Ну, думаю, ладно, окей. Давай ну я качну схемку, качну борт і перевірю цю всю справу. Качаю схему, качаю борт, знаходжу U S B, а потім думаю, почекаю. Ну, я живлення перевірю. А, ще ж треба е, сказати до уваги, що фронтальні U S B, фронтальні U S B, якщо їх підключати до плати, то все працює. Я вже такий зразу, ага, раз фронталка працює, то мост, ну так, відсоточків на дев'яносто точно живий, того ж, тому що вони висять, е, ну, згідно схеми, вони висять просто на одній шині. Ось блочна діаграма. Ось наші U S B-шки всі, вони тупо висять на одній шині. І фронт, ось бачите, фронт підписано. Також всі висять на одній шині. Ну, думаю, окей. Якщо ці фронтальні працюють, то значить і ці повинні працювати. Давай будемо шукати живлення. Заходжу шукати живлення. Заходжу шукати живлення, тицяюсь на плюс, ловлю конденсатор, знаходжу ось цю мікросхемку, а потім думаю собі, а що це така за деталь цікава? Ось ця ось така. О, один, два, три. Я дивлюсь на плату, то перемичка.
Я дивлюсь на плату, то перемичка. І джампер був відсутній. Ось така була ситуація. Джампер просто був відсутній. Я продзвонив, коротких замикань немає. Ставлю джампер. Все працює. Питання, кому немає чого робити? Хто зняв джампер? Якісь неправильні, коротше, а, нині пішли моменти і ремонти. Е, якщо це була перевірка на жадність, чи не загну я грошей за заміну южного моста, вона, ця перевірка не вдалася. Ремонту по факту як такого немає. З установкою джампера, верніше, установку джампера ремонтом не назвеш. Але все ж таки я обіцяв вам контент, тому коротесеньке відео ось таке на п'ять хвилиночок запиляв. Зараз плата працює, обкатав, приїхало кілька нових посткарт, тому що моя, на жаль, згоріла. Посткарти простесенькі за три гривні, але суть не в тім, вони обидві працюють. Так що якось так. Чергова плата відремонтована. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Всім па-па!